Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні дивимось, що вам треба знати про людину саме зараз. Ви, будь ласка, думаєте про свою людину, загадуєте людину, поки я мішаю карти, і ми дивимось. Так. Хочу, щоб ви сконцентрувались і налаштувались на, тільки на найкращий, тільки на найкращий результат. Що у вас, давайте так, взагалі за ситуація? Ого. Ситуація емоційної а, нестабільності, депресивності і, можливо, це історія, в якій а, певний період завершився, можливо, історія, яка добігла певного завершення, історія, в якій треба розбиратись, але це доволі критичний, важливий момент, і від того, як ви зараз себе будете поводити, як ви вирішите цю всю історію, може багато чого у вашому житті змінитись за картою Страшного суду. Це не погані карти, це просто карти, які відображають наразі те, що є у вашому житті. Добре. А, давайте дивитись, що взагалі поряд з вами за людина така. М, Людина, можливо, або у нас вогняної стихії за знаком зодіаку, це у нас овни, леви і стрільці, або просто людина доволі а, яскрава, емоційна людина, дієва людина, яка багато чого може, вміє, людина працьовита і людина, яка, в принципі, готова над багатьма ситуаціями у своєму житті працювати плідно, і людина, яка досягає результатів, працюючи над певними ситуаціями. Добре. І що вам треба знати про людину? Ну, ви і так знаєте, що людина дієва, людина може, ох, тут бути занадто емоційна, тут знову і лицар у нас, і король жезлів виходять, або це м- показник характеру людини, тобто те, що от дуже-дуже прям забагато емоцій, у людини може бути занадто багато агресії, людина може бути впертою. М- також є момент в тому, що м- мені здається, що вам від, від цих енергій аж погано може ставати. Так, тобто трошки, ну, от є розбіжності, і ви нібито не можете знайти, а, знаєте, як певного моменту, коли вам обом класно. Так, що треба ще знати про людину? Що тут взагалі у нас за історія? Е, тут навіть може бути така трошки тиранія. І людина багато що ховає. Людина саме має, мабуть, такий характер через те, що багато речей ви не знаєте. Багато що від вас тут приховано, але ви, можливо, також про багато речей здогадуєтесь.
В принципі, тут непогане спілкування між вами є. Тут ем, домовлятись можна. І тут є почуття. Тут е, людина у вашому житті не просто так. Е, і тут ем, ось нібито цей емоційний момент, він показує, точніше як, момент того, що нібито вам здається, що щось зруйнувало, щось завершено, але це нібито через певну емоційність лише. Тобто це не завершення, це просто як ем, певний ем, момент, коли дуже багато емоцій виходить назовні. І з цим, звичайно, дуже складно якось е, порозумітись, з цим складно жити, з цим не дуже легко існувати, чесно сказати, зазвичай. Окей. І тут у вас нібито історія, коли або ви, до речі, можливо, жертвуєте своїми якимись а, мріями заради людини, або, ой, розумієте, що забагато жертвували, або, можливо, тут також у вас є сумніви, чи дійсно те, це м, ті стосунки, яких ви саме хотіли, чи дійсно це та сама історія, яка є вашою. Але я маю вам сказати, що ідеальних стосунків взагалі, ну, так прям не буває. Тобто ось ці вони будуються по маленькому кроку. Ви тут людина доволі холодна, тобто ви, от те, про що я сказала, що нібито у вас настільки різне розуміння прояву емоцій, того, як треба комунікувати і жити, що вам дуже стає складно. Ви тут більш раціональна людина, людина, яка, ну, може, просто навіть на контрасті більш спокійні ви. Але людина поряд з вами стабільна, і людина, в якої є почуття. А людина, можливо, з якою треба іноді давати якраз оцим емоціям якийсь вихід. Тобто вам нібито треба разом знайти, як ці емоції можуть виходити. Бо коли це відбувається між вами двома, то це призводить кожен раз до а, такого емоційного стану, коли нічого не хочеться, коли здається, що все завершено, коли здається, що більше я не хочу бути у цих стосунках, більше я не хочу продовжувати. Вам треба, ну, коротше, всі ці моменти треба розрулювати. Треба брати себе до рук <laughs> своїх же і знаходити варіант, як ось прибрати з ваших стосунків ці емоції, як вам перенаправити нібито увагу свою на те, що не ви одне для одного вороги у, у ваших стосунках, а що є, от, є ви вдвох і є проблема, і ви маєте от разом виправляти, якось справлятися з цими проблемами.
Блін, ну тут постійно виходять почуття, як би там не було. Ось кожен раз двойка кубків, найгарніша просто карта, яка каже про е, почуття. І все класно, все, все супер. Єдине, що так, період дуже не з легких. Як все це ви можете трансформувати? Давайте так поставимо питання. Прибрати переживання і не одразу, знаєте, як не одразу е, намагатися шукати вихід із ситуації. Вам треба спочатку, поки ви в цьому стані очікування, побороти ось ці переживання і лише потім іти шукати, куди ж там рухатись далі, як робити нові а, кроки і взагалі, що буде класно у цій ситуації зробити. А, можливо, якраз вашого партнера або партнерку дуже сильно непокоїть саме ось стан того, що вам треба якось одразу все вирішити. Можливо, для людини, ви просто тут, ну, от ви різні, ви по-різному у а, таких ситуаціях дієте. Тому дуже важливо спочатку м, вгамувати емоції і потім вже м, йти у щось інше, у розборки. <laughs> Так, добре. Розробіть для себе план. Можливо, він не одразу буде ідеальним, але якусь щось ви тут запропонувати маєте все ж таки. Це перше. Друге, як ви саме, що саме? Як ви будете далі рухатись вперед і зробити собі декілька варіантів, накидати того, як ви можете у подібних ситуаціях вчиняти, щоб усі ці історії не повторювались. Тобто для вас дуже важливо тут розробити певний план, прийти з певними пропозиціями до того, як ви можете діяти у подібних ситуаціях, якщо ви дійсно хочете зберігати ці стосунки. Якщо базово ви розумієте, що з цією людиною класно, що у вас однакові погляди на життя, що ви а, бажаєте одного і того самого, що ви м- однаково оцінюєте е, світ, у вас однакова картинка реальності, то вам просто треба зрозуміти, як ви будете м- діяти. Тобто, що ви будете саме робити, по якому плану йти у ситуаціях, коли вони такі трапляються. Тобто ви навряд чи виправите ось цю емоційність, ви навряд чи зможете змінити е, те, якими ви є, але м, дуже класно, якщо ви зможете змінити саме момент м, того, як ви будете діяти, що ви будете а, робити, коли станеться знов ось це, ну, непорозуміння.
Що ще? Давайте так. Як ще покращити ситуацію? Але, до речі, от що я е, тільки що зрозуміла, що я маю вам сказати. Я не побачила якоїсь нечесності, якихось маніпуляцій, я не побачила того, що вам, до вас погано ставляться, що вам бажають зла чи чогось такого. Ні. Тут абсолютно е, чисті, абсолютно щирі наміри в людини, ну, але, але ви от у моментах е, якоїсь емоційності і вміння вирішувати такі конфліктні незрозумілі ситуації, ви трошки різні. Так. От якщо ви взаємно так будете приходити з певними пропозиціями, з тим, як ви можете покращити свої почуття, ось це буде класно. Тобто тут саме історія, коли кожен приходить і а, намагається певну конфліктність, певні неприємні моменти перекрити або м, якоюсь турботою, якимись подарунками, всім тим, що стосується почуттів, всім тим, що саме дає певний поштовх позитивний стосункам. І тоді фортуна буде <laughs> на вашому боці. Тоді все буде класно, і а, саме тоді м, ви зможете дійсно от, м, побудувати саме, саме таку картинку, як ви хочете. І низ колоди, до речі, четвірка а, жезлів. Це, мабуть, найкраще, що можна, в принципі, побачити. Ну, один з найкращих варіантів, давайте чесно. Я поки нагадаю вам, що пишіть в коментарях, які ще теми ми маємо з вами тут розглянути. Я також проводжу консультації особисті, тому, якщо що, посилання на Telegram і Instagram є в описі відео, ви можете звертатись і зробимо з вами особисту консультацію. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І щодо четвірки жезлів, і закриваємо розклад. Карта затишку, карта свята, карта того, що все ж таки ви приходите до того результату, який бажали. І все ж таки у вас дуже-дуже багато шансів, дуже багато можливостей для того, щоб дійсно цю ситуацію виправити і зробити все саме так, як вам хочеться. Тобто з того, що є зараз, ви можете побудувати дійсно стосунки своєї мрії. Тому, поки я збираю карти, не здавайтесь, не, Опускайте руки, все у вас доволі легко можна виправити. Тобто, навіть якщо вам здається, що щось складне, незрозуміле у цій ситуації, то це лише якби ваші а, хибні передчуття, і насправді все дуже легко тут можна а, налагодити. І я сподіваюся, що була вам корисною, і до скорих зустрічей. Па-па!